Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я і мої товариші, котрі проживають в Варшаві, навчаються, працюють, прибули сюди на місце пам'ятнику Волинської трагедії сорок другого — сорок сьомого років. І в такий спосіб ми хочемо висловити свою солідарність і слова співчуття для всіх родин загиблих, постраждалих. Ми пробачаємо і просимо пробачення і надіємося, що в майбутньому нас будуть тільки пов'язувати світлі і приємні сторінки.